Ну що, черговий день всіх закоханих позаду, вже всі продавці квітів та бездушні корпорації нарешті заробили свої річні статки за день, а ми зможемо сфокусуватися на справжніх святах. На яких, спитаєте ви? На ювілейному випуску Full Focus, відповім я. Привіт всім, ви на каналі G G Кіберспорт, я Гомер, і це десятий ювілейний випуск Full Focus, в якому ми, як завжди, говоримо про кохання нашого життя кс два. І сьогодні про перші гучні турніри, чергові контроверсії та потенційні завершення епох. З вас лайк, підписка, а ми починаємо. Вже традиційно для Counter-Strike новий рік починається не з абонементу в зал, а з Intel Extreme Masters Katowice. Ця подія завжди була знаковою в світі КС, навіть без статусу мейджору. Звісно, і цей рік не став виключенням. двадцять чотири найкраще за регіональним рейтингом Valve команди зібралися в Katowice, аби поборотися за мільйон двісті п'ятдесят тисяч доларів призового фонду і, звісно, титул чемпіона. На турнірі було як багато хорошого, так і поганого, і давайте дуже швидко і коротко пробіжимося по другому пункту. На дворі дві тисячі двадцять п'ятий рік, а ми досі стаємо свідками ультрадовгих технічних пауз на турнірах, що трохи сумно. Так, деякі матчі групової стадії розтягувалися на екстра годину-дві, а гравці потроху плавались перед моніторами. Зі сторони важко назвати причину негараздів. Свіжий апдейт Valve, погана техніка, проблеми з коннектом, що завгодно може викликати такі затримки. Просто сумно, що динаміка перегляду настільки крупного турніру досі інколи провисає через технічні нюанси. Окрім цього, інтрига у плей-офф так і не зайшла в чат. В жодному з зіграних матчів на сподику програвша команда не виграла бодай одну мапу. І так, подекуди були все одно цікаві матчі, і на окремих мапах відбувалися справжні баталії, та ніколи не було такого, аби ти до останнього стався питанням, хто ж виграє матч. Та й по суті це все з негативного на моїй пам'яті. Хороших речей на турнірі було набагато більше. Тут вам і плотні заруби в груповій стадії, і високий рівень індивідуальної майстерності, і приємний чемпіон у вигляді Vitality. Можна привітати Апекса з першим виграним като в кар'єрі, що вже довгий час було частиною його кіберспортивного бакет-ліста. Ну і що точно було приємно для турнірного оператора, так це цифри переглядів. За даними eSports Charts, середній піковий показник глядачів зросли на третину від минулого року, а піковий онлайн під час гранд-фіналу став новим абсолютним рекордом серед усіх турнірів з КС, що не є мажорами. Під час заруби між Vitality та Spirit до екранів своїх гаджетів по всьому світу були прикуті майже один мільйон і триста тисяч глядачів з усіх куточків планети, що зробило останній матч на сподику ще більш незабутнім.
Ну і я не просто так кажу останній матч на Katowice, адже якщо вірити чуткам, то ми з вами, можливо, були свідками останнього I E M Katowice. Шириться інформація, що з тих чи інших причин цьогорічний Като закінчить десятирічну сагу від E S L в цьому місті. Ну але зауважу, що на цьому етапі це лише чутки, і жодного залізобетонного пруфу ніхто не дає, тож це на даний момент лише спекуляції. Отже, головна точка опору в цій дискусії – план E S L на турніри дві тисячі двадцять шостого року, де жодного разу не згадується як місто Katowice, так і бренд Intel Extreme Masters. Зараз можна знайти лише E S L Poland, який заплановано на кінець січня, початок лютого. Окрім цього, подейкують, що попередні домовленості E S L з містом Katowice більше не актуальні, і їм просто перестало бути фінансово вигідно проводити подію саме в Сподек Арені. Ще серед популярних чуток зміни ключових партнерів, власне, чому може зникнути назва I E M, та банальне бажання перебрати в місто побільше, адже Katowice відносно невелике і більше фанатів КСу фізично не вийде вмістити. Можна було б це списати на просто балачки, але про це казав і КС-аналітик Алекс Мауснейк Еленберг. І за його інформацією, подібний розвиток подій дійсно може бути реальним. Та я б все одно пропонував не квапитися з висновками. Ніяких залізобетонних пруфів ні в кого нема, ніяких надійних джерел, ніяких інсайдів, просто спекуляції. Так чи інакше, формально E S L мають заповнити всю необхідну інформацію про турніри, адже дедлайни на дві тисячі двадцять шостий рік вже доволі давно позаду, які виставляють Valve. Тож, можливо, і не так довго нам з вами залишається гадати з приводу цієї містики. Єдине, в чому ми можемо бути впевнені, так це те, що Польща не залишиться без tier один івентів, адже після десятирічної перерви в Краков вривається P G L. Вривається ж! Отже, ситуація трохи дивна, але складається вона наступним чином. P G L анонсують повернення в Краков у дві тисячі двадцять сьомому році, рівно через десять років після їхнього ж Краков мейджору. Одразу ж анонсують і арену, і наче все йде як по маслу.
Until.
Буквально за добу на зв'язок виходить Таурн Арена, де має проходити турнір, і говорить приблизно наступне. Так, ми тут глянули в наш Google календар, і таке діло, в нас на ці дати інші плани. Sorry, сподіваюсь, ти не образився. Виявилось, що Краков обрано для проведення і організації якоїсь події, дати якої перепадають рівно на турнір P G L, і арену надати вони не можуть. Очевидно, P G L не дуже в захваті від подібного перебігу подій. Вони знайшли більш-менш вдалий час в і без того дуже насиченому турнірному календарі та навіть попередили Valve за сто п'ятдесят тисяч років, як це і має відбуватися, а тут таке. В результаті турнірний оператор виголосив своє розчарування подібним поворотом, але наголосив, що турнір все одно відбудеться з тринадцятого по двадцять п'яте січня в Кракові.
Якщо дивитися всі випуски Full Focus один за одним, то може скластися враження, наче єдине, чим я займаюсь, методично бурчу на Valve. Але сумна правда полягає в тому, що я далеко не єдиний такий. І одне діло, коли це різні медійні особи, котрим нема чим цікавим зайнятися в житті. Але коли мова йде про команди, то це вже трошки інша річ. двадцять дві організації опублікували відкритого листа до Valve, в якому вказують на серйозні проблеми в новій турнірній екосистемі, яку запровадив розробник гри. Суть в тому, що єдиний шлях молодим командам потрапити в рейтинг – грати tier один турніри, серед яких лише на одиниці можна потрапити шляхом відкритих кваліфікацій. Нижче тіром турніри регулярно не дають рейтингу через свою систему інвайтів, або Valve можуть просто під час проведення цього івенту забрати в нього статус рейтингового, як це вже відбувалося декілька раз. Очевидно, команди не в захваті від подібного перебігу подій, та й ми казали, що оновлена система напхана проблемами. Серед підписавшихся під цим листом ен ей пі, Falcons, Mouse, Monte, бі ай джі та багато інших команд, всі вказуючи на те, що подібні зміни, запроваджені Valve, банально можуть вбити багато організацій. Від себе скажу, що маю доволі песимістичні погляди на цю ситуацію. Valve свого часу ігнорили Ropz, який вказував на проблеми в грі, які вимагали негайного втручання. То що ж робити командам, які ще й не є головними гравцями на сцені? А те, що вони пишуть, правда. І, на превеликий жаль, вже є перші тому докази. Організація Endpoint вирішила поставити на паузу свій ка ес підрозділ. Причина буквально та, про яку ми говорили в попередній новині. Через драматичні зміни в ландшафті ка ес, як вони виразилися, які спричинили до нерентабельності інвестицій в ка ес в Великій Британії. Ось і маємо, перший пішов, багато на підході, якщо ситуація не зміниться. Потенційним призовими не переконаєш партнерів підтримати організацію, а у тієї кошти теж не нескінченні. Як наслідок, всі гравці виставлені на трансфер без потреби баялту. А от деякими Valve не потрібні, аби самоліквідуватись. Якщо ще не чули про історію Into the Breach, то приготуйтесь. Це з категорії таких, про які міг би зняти фільм Гай Річі. Пристібніться. Отже, це Into the Breach. Команда, яка з'явилася на світ буквально в дві тисячі двадцять першому році. Перші два роки пішли на пошук себе, часті зміни в ростері, награш, але в дві тисячі двадцять третьому відбувся справжній бум. Адже команда не тільки виходить на мейджор, але ще й потрапляє в плей-офф. Неочікувано темна конячка стає в епіцентрі уваги, отримує хороші призові фанатів і, здавалося б, відкриті двері у велику лігу.
Until.
Виявилось, що у C E O організації Сема Слейза Мінотавр Македоніо Кука була маленька проблема – алкоголізм. І, за його ж словами, внаслідок власної ідіотичності і алкоголю він не тільки підписав контракт по виплаті п'ятдесят відсотків грошей зі стікерів, що становило близько ста сімдесяти дев'яти тисяч доларів. Ні, Сем пішов далі і підписав контракт, який обіцяв додатково ще по сорок дві тисячі кожному гравцю. Щедра душа, що тут скажеш. І тут пішло-поїхало. Спроби закрити власним коштом, позики з бюджету організації, витрати на, цитую, алкоголь і самознищення, і так до теперішнього часу. Зараз же організація опублікувала заяву, в якій повідомила про припинення діяльності і те, що зробить все можливе, аби захистити інтереси гравців. Сам же Слейзі Мінотавр ризикує отримати доволі реальний строк у в'язниці, але каже, що готовий до будь-яких наслідків своєї деструктивної діяльності і повністю визнає свою провину. Але цікаво, що C E O прилітає звинувачення від колишніх гравців, що кошти, які він, мовляв, вже виплатив, до них так і не дійшли. Так от Ралан заявляє, що йому винні досі зарплатню щонайменше за півроку, і ті самі гроші за стікери він теж досі ніде не бачив. Очевидно, що це ще не фінал історії, але я давно такого не бачив в кіберспорті. Невже настав кінець епохи? Стало відомо, що український турнірний оператор StarLadder віднині буде частиною індійської компанії Nodwin Gaming. І за інформацією H L T V, угода має початкову оцінку у п'ять з половиною мільйонів доларів. Ну, епоха не зовсім пішла формально. Бренд StarLadder залишається і надалі C E O Роман Романцов продовжить керувати компанією, і плани StarLadder на івенти теж нікуди не ділися. Просто, як я розумію, роки проведення турнірів в мобільному геймінгу призвели до появи такої пропозиції, бо у Nodwin з'явилися свої інтереси по розширенню на цей та суміжні ринки. Ми раді, що знайшли партнерів та однодумців, які поділяють наше бачення та амбіції, говорить Романцов. Разом з Nodwin Gaming StarLadder прагне створювати надзвичайні враження для фанатів, проводячи незабутні події в різних іграх та регіонах. І так, хоча в КС ми нічого не чуємо про StarLadder вже років п'ять, він продовжував існувати весь цей час. І доволі непогано, ризикну додати. Регулярні подряди в мобільних дисциплінах, судячи з усього, були дуже непоганим джерелом прибутку, і навіть за останні пару років на рахунку StarLadder була доволі велика кількість проведених івентів. Ще цікаво також, що в Nodwin працює доволі велика кількість колишніх працівників E S L, Faceit Group, і багато людей вже розчехляють заяви про монополію. З іншого боку, дивуються так, наче це вперше в нас, вже звикли.
Наостанок пропоную пробігтися по інтерв'ю співвласника та голови Vitality Фаб'єна Нео Девіде. Той вирішив трохи розповісти про внутрішню кухню організації, минулі ці трансфери, причину кіку данців з команди і той самий пророцький твіт. В першу чергу стосовно трансферу Ropz. Нео каже, що, наближаючись до трансферного сезону, він вирішив запитати, чи не зацікавлений естонець. Віри в подібний перехід було небагато, адже у Ropz доволі тісний зв'язок з його тодішньою командою, особливо з Керріганом, та і в цілому з організацією FaZe Clan. Та на приємний подив Фаб'єна, Ropz якраз розглядав варіанти, куди йому рухатись далі, і був відкритим для пропозицій. Але пропозиція – це півбіди. Як зацікавити зіркового гравця такого калібру, як Ropz? Дати його номер іншій мегазірці Counter-Strike Зайву. Матьє сам проявив ініціативу, коли дізнався про можливість грати з Ropzом в одній команді. Перспектива такого тімапу настільки заінтригувала француза, що той вирішив докласти власних зусиль, аби подібний трансфер став реальним. Важко не помітити ріст Зайву за ці роки. Я пам'ятаю, що матч, де він ще грав як е, гравець команди ей ей ей, і там його комунікаційних навичок вистачало лише на відповіді на кожне питання в інтерв'ю Yes. А зараз він бере на себе подібну відповідальність. І як у людини, в якої холодний піт проходить по спині від одного дзвінка кур'єра, це викликає неймовірне захоплення ростом Матія.
ZywOo, a man of few words. What have you got to say about winning this game?
<laughs> No, no.
Ще й вишенкою на торті було те, що контракт Ropz добігає кінця, а значить, Vitality не зобов'язані виплачувати божевільні суми за buyout естонця. Це вже вдруге такий маневр повертає керівництво організації, до того так само підписавши Флеймза. Нео зазначає, що ніхто не хоче збагачувати конкурента, а екосистема в кіберспорті занадто непередбачувана, аби йти на крупні фінансові ризики і викупати дорогих гравців. Власне, коливання ринку і було тією самою причиною заміни Меджиска із Зоніка. Фаб'єн згадує, що в ті часи ринок зазнав доволі вагомих ударів, і тримати гравців на умовах, які були обговорені до того, банально перестало бути рентабельним. Vitality хотіло продовжувати далі співпрацювати з Зоніком, якби той погодився на меншу заробітну платню. Але легенда данської сцени сприйняв таку пропозицію неприйнятною. Тут, в принципі, без сюрпризів, адже ми про це чули ще тоді. Ну і, звісно, той самий легендарний твіт, який показав всьому світу, наскільки сотень кроків попереду керівництво Vitality над простими смертними, був всього-навсього рофлом. Хотів би я сказати, що це був довбаний mastermind, посміявся Нео з цієї ситуації. Vitality були незадоволені результатами минулого сезону. Вам мало виграти всього один турнір, коли в вашій команді є гравець калібру Зайву свого часу, National ті ві Award, сказав співвласник організації. Що ж, тепер на небосхилі Vitality яскраво сяють одночасно дві мегазірки, і цікаво, які амбіції ставлять перед собою бджоли тепер.
Все-таки любов страшна штука. Когось любов до перемог змушує залишати колись свою команду мрії, когось любов до символічних ювілейних івентів змушує не відмовлятися від своєї ідеї фікс, навіть коли, здається, сама доля вже проти. Нам же з вами легше. Наша любов до гри змушує робити її невід'ємною частиною нашого існування, постійно живучи нею. А що ви думаєте по початку цього сезону? Як вважаєте, скільки турнірів виграють Vitality цього року? Обов'язково пишіть в коментарі. Не забувайте ставити лайки, підписуватись та включати сповіщення про наступні відоси, щоб завжди залишатись в курсі останніх подій разом з GG.Кіберспорт. Ну а на сьогодні в нас все. До скорих зустрічей!